Тепер і це частина їхньої повсякденної роботи. Харківські комунальники проводять огляди та ремонти у підвалах багатоповерхівок, що зараз служать укриттям для містян під час обстрілів. В них створили умови, аби люди могли там перебувати деякий час. Проте знаходяться і такі, хто навмисно псує устаткування в укриттях, ось як в цьому, що у Салтівському районі.
Наше підприємство проводить роботи з утримання найпростіших укриттів в багатоповерхівках. Ми слідкуємо за належним станом технічним, встановлюємо перила, тому що літні люди теж спускаються до укриттів. Ремонтуємо лави в укриттях. За даною адресою було пошкоджено дві лави. Ми їх відремонтували, встановили новий брус, встановили лаву назад. Також встановили нові перила. Ремонтуємо східці залізобетонні, тому що бувають іноді провали, і люди повинні безпечно заходити та знаходитися у найпростіших укриттях. Ці роботи ми проводимо у Салтівському, Київському та Немишлянському районах, у всіх найпростіших укриттях, у всіх багатоповерхівках. А також хочемо звернутися до харків'ян. Ми не завжди можемо прослідкувати за всіми укриттями. Слідкуйте за своїми укриттями, не виносьте туди сміття, тому що ми постійно слідкуємо і за прибиранням сміття. Слідкуйте за належним станом. Якщо щось виявляєте, якісь негаразди, щось поломано або там збираються безхатченки, звертайтесь до дільниці КП «Житлокомсервіс» або до дільничого поліції. Також наше підприємство продовжує ремонтні роботи в багатоповерхових будинках. Ми слідкуємо за вхідними групами, ремонтуємо водостічні труби, парапети та інші елементи благоустрою для того, щоб харків'яни могли почувати себе безпечно у нашому місті.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.